Я попрошу подготовить ваши вопросы.
В этом году бюджетные расходы увеличены по сравнению с прошлым годом, и не секрет, что правительство планирует покрывать увеличение за счет привлечения средств путем выпуска гособлигаций. Вопрос, как вы считаете, выпуск этих облигаций отразится на ликвидности банковской системы? Но с другой стороны, понятно, что если 86 миллионов привлекается, большая часть на внутреннем рынке привлекается со стороны предприятий, предприятия забирают деньги с банков, переводят на казначейские счета. То есть ваше мнение, как повлияет эта политика увеличение расходов путем наращивания долга на ликвидность банковской системы в этом году?
У мене складається враження, можливо, і у вас, що між банком і Грушевського немає зв'язку. Ні, вибачте, між Інститутською і Грушевського немає телефонного зв'язку. Те, що сталося минулого року, має пряме відношення між тим, що між Нацбанком і Мінфіном немає контактів. Я десь найближчим часом на своєму сайті розміщу свої матеріали. Коли виникла криза ліквідності в банківському секторі? В 20-х числах лютого, серпня, листопада і що забув якийсь місяць. Що це за дати? Це дати сплати податку на прибуток. А сума велика, квартальна, 10 мільярдів гривень. Це банківська система 10 мільярдів втрачає ліквідність. І от в періоди, коли відбувається сплата ПДВ або податку на прибуток, ліквідність падала. Останній аукціон на внутрішньому ринку провалився. Уряд не позичив ні одної гривни. Починають придумати різного роду індексовані облігації, що є помилкою. Скоро я не знаю, в якій валюті будемо позичати, бо вже в доларах внутрішні позики роблять. Хоча, пригадайте, в п'ятому році, в шостому році Україна не мала проблем з позикою. Ні на внутрішньому, ні на зовнішньому ринку.
В минулому році півроку, по суті, останні банки не хотіли брати через те, що доходність їх не влаштовувала і ризики були великі. Хоча попередньо, в минулому році, там, по-моєму, чи не 50 мільярдів, на 50 мільярдів банки взяли облігації ОВДП. Мене дуже здивувала позиція Національного банку, яку по затиску ліквідності, яку він почав з кінця серпня навіть. То в результаті ми навіть в листопаді отримали падіння кредитування, там, чого ніколи не було в останні роки. Ліквідність настільки була затиснута, що проценти по депозитам збільшилися майже в два рази. Майже в два рази, з 12 до 25%. Це важко чим пояснити, крім одної, що була тупо поставлена мета тримати за будь-які там плату, тримати курс. Що стосується, як буде в цьому році, довіра до влади є дуже слабкою, ризики банки усвідомлюють, вони прекрасно знають і стан платіжного балансу, і скільки, які суми треба уряду по оплаті боргів. Тому я не думаю, що банки будуть активно йти в ці облігації урядові. Хоча, здавалось би, це найменш ризикові ці цінні папери, які можуть бути. Що стосується валютних облігацій, тут теж тему зачепив пан Пинзеник. Це маразм. Ви уявіть собі, в Чехії, де національна валюта крона, уряд із Національним банком випускають свої зобов'язання в євро, наприклад. Тим самим демонструючи свою недовіру до національної валюти, я думаю, їх би зразу просто погнали б з роботи. А у нас от навіть таке можна побачити.
Если сделать так, что, вот, допустим, СПД платит 40% зарплаты, 50% это неподъемные налоги с зарплаты. Если сделать эти налоги меньше, но обязать всех платить честно, ликвидировать зарплаты в конвертах, неужели это не пополнит глобально украинский бюджет? Вот у меня такой вопрос. И, может быть, кто-то из гостей поделится, может быть, знает опыт в других странах, как ликвидировали проблему зарплат в конвертах для того же пополнения бюджета.
Проблему бізнесу створить не ставки податків, а коли один платить, а другий не платить. І в цьому відношенні треба всіх ставити в рівні умови. Але є друге важливе питання. Якщо ми хочемо досягнути найнижчих в світі податків, ми маємо вирішити проблему публічних видатків. Але не може бути чуда, коли в нас податки 40% ВВП, а публічні видатки 60%. Воно все одно кінчиться погано, для бізнесу в тому числі.
Financial crisis hit all of these countries, and all of these countries suffered massive collapses in tax revenues and had to do massive bailouts of their banks. They had to do massive stimulus. To blame it on some kind of overspending. I know Ukraine has corruption, but corruption is not the reason that you have a 40% debt to GDP ratio. Otherwise, you would have had it before the crisis. You're acting as if it's all about excessive spending, and you're not acknowledging the role of the financial crisis and the collapse in tax revenues that caused the deficit. The deficit wasn't caused just by overspending.
Last year, the consumption in Ukraine, private consumption, in real terms, grew by 9.5%. Investments in real terms grew by 10%. Nevertheless, the growth was down to 4.4 because the exports were growing at 12%, meanwhile the imports were growing 20%. So the net export was negative. So there is an excessive demand in the country. That's why the fast consumption expenditure and fast investment-related expenditure did not create a faster growth because the net export was negative, which has scaled back the growth of the country. Thirdly, perhaps your figure is misleading or not precise. The unemployment rate of Ukraine was the lowest in 2007. It was 7.5%, whereas today it is 8.8.
Вопросы из зала. Второй микрофон.
Панель «За» предлагает нам и одновременно и поднимать налоги, и увеличивать государственные расходы. Тем не менее, мы знаем, что у нас долг государственный уже 40%.
Какие вы видите все-таки пути и источники для увеличения госрасходов? Либо же это долг, и до какого процента вы считаете оптимально, допустим, поднять? До 60, до 80, вашей точки зрения. И если же за счет налогов, то тогда вот кроме налога на недвижимость и налог на второй вы сказали, какие еще налоги вы предлагаете поднять? Хотя в Украине налоговый там пресс, еще раз повторю, достаточно высокий по сравнению с другими странами, развивающимися и развитыми.
Економіка не є відірвана від політики. Так чи ні? Президент України має особисто показати цю чесність і примусити лівого і правого собо, щоб вони це робили. І тоді не буде в нас ні конвертів, нічого. Ми повертаємося до справедливості. Да? Ми припиняємо з вами витікання капіталів Бог знає куди. Ми справедливо оподатковуємо оці автомобілі. Монетарна політика у нас має бути підпорядкована під ті цілі, які ми собі поставили. Тобто, яка мета? Мета то полягає в тому, щоб у нас внутрішній ринок був. Тут може бути державне партнерство з бізнесом і внутрішнім, і зовнішнім. Якщо ми створюємо умови і нам з ним повірили, і у нас зовсім інший інвестиційний клімат.
Коли ми проведемо ревізію, то виявиться, що повно функцій мають люди самі виконувати, і не треба їх обдирати податками. Бо чим менше функцій виконує держава, тим краще. Чим менше витрат, тим краще. Питання економічного розвитку залежить не від розміру державних видатків, навпаки. Чим менше держава бере на себе функції, чим більше створює можливостей для приватної ініціативи, тим більший розвиток країни.
Держава має брати на себе ті функції, які вона не має права не брати. Який ринок може поставити, скажімо, нам сформувати все-таки, щоб у нас була структура економіки, яка би відповідала потребам української економіки, щоб у нас було не 30, а 70% самозабезпечення. Ніякий ринок цього не зробить. І це має зробити держава.
I belong to those economists, to those central bankers or ex-central bankers who has the deep sympathy with the double mandate or triple mandate of the Fed and not with the ECB. So I agree on that with you. Nevertheless, again, it would be nice to avoid, and mixing up things. The monetary policy delivered by the Federal Reserve is very unique in a way, and the ECB as well, because these two central banks are the owners of the reserve currency. And the reserve currency in itself does require an external deficit because the rest of the world wants to keep the dollar and the euro. Unfortunately, the hryvnia is not playing the role of a reserve currency. None of the rest of the world's central bank are eager to buy hryvnia against dollar, Swiss franc, British pound, or US dollar. So what can be afforded by the United States and by Britain cannot be afforded by Ukraine. And again, moreover, in case of Britain, Last year, the consumption was negative, slightly negative, and the investments were also negative. Again, I have to emphasize that here, both the private consumption and private investments were growing 9.5% and 10% in real terms, respectively. So this is not a country where there is no demand. This is a country where there is a demand, a growing, strong, fast demand, even too strong. That's why the external, but that's why the external deficit has been widened, and that's why the rest of the world is not willing to finance it.
But a falling growth rate.
Дискусія в питанні чи дилемі збільшувати чи зменшувати витрати – це навіть не вихід з лабіринту, блукання в лабіринті, а біг по колу. Тому що з одного боку інфляція, корупція, з іншого боку рецесія, і ми весь час одні й ті самі зупинки проходимо. Так само і питання податків. Просто збільшувати чи зменшувати теж не вихід. Питання друге. Чи не вважаєте ви, що треба більше уваги в питанні держвитрат, як засіб відвернення кризи, приділити уваги якості витрат?
Скажіть, будь ласка, навіть знаючи ефективність зараз тих витрат, які є в Україні державних коштів, так, тобто бюджетних, ви все одно наполягаєте на тому, що треба збільшувати ці витрати, навіть при цій ефективності?
Нам потрібно готуватися до зміни структури економіки, до правильного використання бюджетних витрат. І тому ця розмова має величезний смисл. Ну, дивіться, завтра ворота, через які до нас криза може зайти, це металургія. Да? І друге – це банки. Материнські банки, які можуть через суверенні борги мати проблеми. Треба сьогодні, але ще краще вчора, про що ми з Віктором Михайловичем колись говорили, готуватися до того, щоб збільшувати попит внутрішній на нашу продукцію нашої металургії. Да? Яким чином? Ми 20% тільки споживаємо. Можливо, міняти структуру промисловості цієї, щоб вони давали більш перероблений продукт.
Якщо державні витрати розглядати не з точки зору грошові витрати, а додаткові безкоштовні послуги, наприклад, більше безкоштовних місць в інститутах, більше послуг там безкоштовних медичних. І якщо витрати, то, наприклад, витрати цільові на наукові дослідження. Якщо там 90% медикаментів ми імпортуємо за валюту, то чому не направити ці кошти на науково-дослідні інститути, зробити вітчизняні ліки і таким чином не витрачати на валюту?
Господин Сугоняко, вы не могли бы сказать, какие сферы реального сектора экономики наиболее перспективны для поддержки со стороны государства? Спасибо.
Спасибо, хороший вопрос. Вот два вопроса. Первый вопрос. Скажите, вы, вот господин Пинзеник и ваш коллега Дьердь, скажите, пожалуйста, вот все-таки, может быть, действительно эти деньги потратить на науку, на перспективу, ожидая, что когда-нибудь это даст свои всходы?
Якщо, ну, знову ми йдемо від теми, відходимо трошки, це питання ефективності. До того часу, якщо основою де-факто фінансування науки будуть науково-дослідні інститути, науки не буде. А якщо ми хочемо отримати прорив якийсь науці, об'єктом фінансування має бути ідеї. Якщо ви хочете підтримати, є чесна форма підтримки.
Дякую.
Пряма підтримка з бюджету, а не податкові пільги.
One example I would give is in the UK, one of the things that people are saying to the government is do a Green New Deal, which is spend money on the energy sector, spend money on the environment, which gets jobs and puts people back to work. In this country, one of the big debates which we haven't really talked about tonight is your gas prices, the problems you have with Russia. You are one of the biggest consumers of energy in Europe. You are one of the most energy inefficient economies in Europe. Why not use government spending? Victor said it himself. The government spends money where the private sector can't spend money. Why doesn't the government step in to ramp up the replacement of your central heating systems, your boilers, all of the buildings that leak energy, all of the inefficiency that comes in your energy sector?
Я вам поясню.
Why not have a Green New Deal in Ukraine?
У нас найбільш корупційний скандал останніх часів, це також стосується зеленої енергетики.
Ми говоримо про те, куди приватний інвестор вкладе свої гроші. Він послухає, послухає, ми йому кажемо туди, сюди, сюди. І що він скаже?
О, стоп, а я знаю, що він скаже.
І що він скаже? Він прийме рішення сам.
Віктор Іванович. Да.
Чому? Бо він ризикує своїми грішми.
Дуже добре, Віктор Іванович, гарне слово сказав.
Що від держави вимагається? Заберіть ризики. Які в нас ризики є? Перший ризик, фундаментальний. Ризик метра я називаю, або фінансової стабільності, ризик обмінного курсу. І другий – інвестиційний клімат.
Уважаемый Виктор Михайлович, вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, правильным ли будет такое высказывание, как для того, чтобы отвернуть вторую волну финансового кризиса в Украине, нужно увеличивать госзатраты на инвестиционно привлекательные проекты и уменьшить госзатраты на политически привлекательные проекты?
Last question.
Ну, для мене взагалі нонсенсом, коли витрачання публічних коштів іде, переслідує інтереси політичного характеру. Це недопустимі речі. Але коли ми говоримо про інвестиції, ми мусимо розділити, які інвестиції. Інвестиції – це не задача уряду. Якщо ми говоримо про інфраструктуру, так, і це елемент створення сприятливого бізнес-середовища. Але якщо ми говоримо про виробничі інвестиції, то це не уряд має робити. Уряд має єдине, що створити умови для того, щоб ці інвестиції були.
Іде голосування. Поки йде голосування, я прошу наших гостей, першим Дьєрді, якщо можна, зробити резюме.
The public expenditure, the level of the public expenditure depends primarily on two things. First, how big, how large the tax revenue or overall revenue of the government is. Second, how much the others are willing and able to lend to the government.
Who are the others? Either the households, either the population of Ukraine, or the rest of the world, meaning the foreign investors. The government cannot spend more what is allowed by the taxes on the one hand, the revenues on the one hand, and the lending and the willingness to lend from the other hand. As a matter of fact, today, the rest of the world, the foreign investors are not willing to lend more to Ukraine, to the Ukrainian government, or only at such a price which cannot be afforded. Neither the Ukrainian public, neither the Ukrainian households are able and willing to provide funding, to provide lending to the Ukrainian government. So between these two constraints, the Ukrainian government has to behave. What I'd like to say, it's not primarily the issue of the level of spending. I'm happy to spend more, provided there is the sources to cover that lending, either by increasing the taxes or by borrowing more. But in order to be able to borrowing more, there has to be voluntary participants who are willing to offer that money at a reasonable price. And currently, there is no one to do that. Finally, what I'd like to say, in crisis, in theory and in principle, there are very good reasons to increase the public deficit, not necessarily the public spending, but to increase the public deficit. Because if the economy is contracting, the tax revenues are also contracting, so there is no, quite sometimes there is no opportunity to reduce the expenditures from the public sector. But in order to be able to let the fiscal deficit increase during the period of crisis, there has to be a very tight, very disciplined, if not balanced budget before the crisis. In order to buy the time, in order to buy the opportunity to relax the fiscal policy when the crisis is there. So the problem is that as I see, Ukraine has lost the opportunity in the recent 4 or 5 years for the counter-cyclical fiscal policy.
Пан Шурані говорив про те, що у нас є спрос в Україні. Спрос справді є. Оті 50-70 мільярдів доларів, які є у населення, це хороший потенціальний ресурс, який не використовується, а ми стаємо на колінах і просимо 2 мільярди у Міжнародного валютного фонду. Це тема довіри, яка тут теж піднімалася, мені здається. Це перша теза. Друга теза. Що стосується державних видатків, я хотів би сказати, державні видатки самі по собі, як елемент економічної, один із елементів економічної політики держави, не вирішить питання виходу з кризи чи запобігання хвилі. Лише в комплексі всім набором елементів економічної політики, куди входить в тому числі і монетарна політика, можна ці теми повирішувати. І третє.
Джерело доходу бюджету. Да одне джерело доходу бюджету. Це наші мозги з вами і наші руки.
Звучала одна річ, яку я хотів би, щоб ми її правильно розуміли. Ми часто посилаємось на те, що хтось там прийшле кризу. Це дуже добрий спосіб інколи переводити стрілки відповідальності. Треба дивитись на свої проблеми. Що у нас є внутрішні проблеми. Ми не впливаємо на ситуацію в Європі чи в США. Від нас це не залежить. Але від нас залежить те, що є в країні. А в країні повно внутрішніх проблем.
On this side of the house, we're not saying that increasing public spending is the only way to prevent another financial crisis. We're not saying that increasing public spending is easy, but to pretend that as growth is falling, which it is, and as the economy, the global economy, is getting darker and gloomier, which it is, to pretend that this is the moment to be focused on cutting the deficit rather than investing in your economy. You look at the countries which have recovered their positions since 2008, like the Obama administration in the United States, are countries which ignored the calls for cutting the deficit and looked at investing in jobs and growth and infrastructure. It is not about what your debt is as a proportion of GDP. It's about what your GDP is and how you boost your GDP. And my opponents tonight, very legitimately, very honorably, are worried about deficits and debts. I'm worried about jobs and growth.
Спасибо большое. Итак, давайте сначала напомним результаты голосования, которые были в начале наших дебатов. У нас 28% наших гостей считали, что увеличение государственных расходов предотвратит вторую волну кризиса в Украине. 61% считали, что это не так. И 11% не могли решиться. После нашей дискуссии я хочу расстроить господина Сугоняко и Мехди.
Ну, що там зростось?
Итак, результаты. Людей, которые считают, что увеличение расходов все-таки предотвратит кризис, на 1% стало меньше, их 27. Тех, кто считает, что не надо увеличивать расходы и кризис как-то придется обойти иначе, 69, то есть на 8% больше. И 4% наших слушателей, которые до сих пор не знают, кто из вас прав.